Польща заробила мільярди євро на українських біженців, але шкодує продовжувати виплачувати вісімсот злотих е, соціальної допомоги. вісімсот злотих – це там плюс-мінус вісім тисяч гривень. Вето президента Навроцького, який фактично заблокував ці можливість у подальшому, і зараз в них відбувається на рівні парламенту і органів влади дискусії, як далі продовжувати підтримку українських біженців, насправді розбиваються об цифри, економічні цифри, тому що за період перебування наших громадян на території Польщі, які вимушено виїхали через російську агресію, польська економіка могла прирости два і сім відсотка В В П і заробити майже втричі більше, аніж витратити на цю підтримку українських біженців. Це факт номер один. Факт номер два. Понад шістдесят відсотків всіх українців, які перебувають на території Польщі, працевлаштовані, але абсолютно всі сплачують там податки у вигляді купівлі польських товарів і користування тими послугами, які е, надає їм наша сусідня і дружна нам держава. Тому насправді ці всі аргументи про те, що е, українські біженці в Польщі – це більше тягар, аніж рушій польської економіки, це насправді не відповідає дійсності. Дуже хочеться сподіватися, що наше стратегічне партнерство і дружба, і спільні європейські інтереси, які вибудовувалися протягом багатьох років, не будуть розбиті об популізм і політизацію з боку новообраного президента Навроцького і його політики, поляки насамперед. Поляки насамперед, ми це підтримуємо для Польщі, але українські біженці і українські Збройні Сили України, які захищають Польщу і дають їм можливість мирно жити, також не можуть відходити на задній план.